Усім привіт! Я Лісен, яка розмовляє українською. Зібратися з друзями, поблукати вулицями міста, порозглядати старі будинки, заглянути до спеціалізованих крамниць, замовити філіжанку кави, скуштувати аутентичні місцеві закуски. Усе це частина поняття Citywalk. Це слово стало одним із найпопулярніших серед китайської молоді останнім часом. Прихильники Citywalk вважають, що місто потрібно досліджувати ногами, адже так можна зануритися у його текстуру, відчути його подих і неповторний темперамент. Позаяк усе більше людей захоплюються пішохідними прогулянками містом. Ми не можемо не запитати, чим саме місто може так приваблювати мандрівників.
У Пекіні є багато традиційних вуличок хутунів, які є популярним маршрутом для прогулянок містом. Мандруючи хутунами, можна більше дізнатися про історію старого Пекіна, побачити бурхливе життя корінних пекінців і знайти щось цікаве в одній із безлічі оригінальних крамничок. Окрім хутунів, не варто пропускати величний маршрут уздовж центральної вісі Пекіна. Вона проходить через древній центр столиці загальною довжиною сім кілометрів вісімсот метрів, що називають душею та хребтом старого Пекіна. Поціновувачі пішохідних прогулянок у Шанхаї обов'язково мусять відвідати район платанів. Це не адміністративний район Шанхая, а швидше добре знаний туристичний район, де зручно гуляти поміж густо висаджених платанових дерев. У Пекіні є ще один відомий пішохідний маршрут уздовж річки Лянмахи. Прогулюючись уздовж берега вдень, не відчуваєш сильної спеки, адже дерева створюють приємний затінок. Там люди також влаштовують пікніки, рибалять, займаються фітнесом, плавають на байдарках. Коли настає ніч, будівлі з обох боків освітлюються яскравою ілюмінацією, а по воді починають курсувати екскурсійні кораблі. Так що у будь-який час там можна відчути невимушену та приємну атмосферу. З річки Лянмахи у Пекіні ми перепливаємо до міста Фучжоу провінції Фуцзянь. У цьому місті є особливий маршрут – стежка щастя. Ця стежка з одного кінця з'єднує місто, а з іншого ліс, який розташований у межах Фучжоу.
У Шанхаї, прогулюючись вздовж річки Янпу, ви побачите, як промисловий іржавий пояс перетворився на пояс життя і пояс розвитку. Берегова лінія річки Янпу відома як демонстраційний пояс сучасної промислової цивілізації Китаю. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року влада Шанхая вирішила розвинути екологічну берегову лінію на березі річки Янпу і відтак запустила пояс життя. З широкою набережною, вкритою зеленню, стара індустріальна зона перетворилася на місце відвідування блогерів і рай для батьків і дітей. Міські пішохідні маршрути Гуанчжоу також мають свою чарівність. Там можна побачити не лише яскраві зразки південного архітектурного стилю, як от будинок Брюса Лі, але й різні об'єкти нематеріальної культурної спадщини, наприклад, кантонську оперу та народне мистецтво.